Вітаю вас, шановний восьмий клас. Тема нашого уроку – народи Південно-Східної Європи під владою турків османів. Мета – навчитися з'ясовувати особливості економічного, політичного та культурного розвитку Османської імперії в епоху нового часу, розвивати вміння учнів працювати з історичними текстами, таблицями, картами, виховувати в учнів шанобливе ставлення до історії інших народів, дізнатися про основні етапи утворення та розширення Османської імперії, дізнатись про визначних султанів, зокрема про Сулеймана Пишного та їхню роль у зміцненні держави, столицю імперії Константинополь, Стамбул та її значення та про особливості політичного устрою та системи управління імперії, дізнатися про причини занепаду Османської імперії. Уміти працювати з історичними картами, визначати територію Османської імперії в різні періоди, аналізувати джерела та події, пов'язані з діяльністю султанів та війнами імперії, порівнювати Османську імперію з іншими державами того часу, наприклад, з Московією, Австрією чи Персією. Основні поняття та терміни: Османська імперія, султан, яничари, гайдуки. Основні дати та події: 1520-1566 роки, роки життя Сулеймана І, 1683 рік, розгром турків під Віднем. Східний світ жив своїми, відмінними від Заходу, законами. Тут на Сході була дуже велика роль традицій, правил поведінки, які передавалися від покоління в покоління. Тому цю цивілізацію називають традиційними суспільствами. Османська імперія була однією з них і свого часу чимало впливала на долю України. План. Перше. Експансія Османської імперії в 16-17 століттях. Друге. Розквіт Османської імперії, Сулейман І Пишний. Третє. Народи Південно-Східної Європи під владою турків-османів. Четверте. Початок занепаду Османської імперії в першій половині XVIII століття.
Експансія Османської імперії в XVI-XVII століттях. У XIV-XVI століттях османи підкорили величезні території в Європі, Азії і Африці. Однією з причин їхнього успіху було створення потужного війська. В основі воєнної дисципліни війська османів лежала залежність вояків від султана. Так, воїнам кавалерії за службу надавали тімари, земельні ділянки або інші прибуткові господарства, якими можна було користуватися за умови несення військової служби. Якщо воїн припиняв службу або ухилявся від неї, то тімар вилучали в державну скарбницю. Передати у спадок тімар можна було лише за умови, що хтось із нащадків або близьких родичів воїна служитиме у війську. Найбільший жах на супротивників наводили яничари. Їхня чисельність невпинно зростала від 12 тисяч в 15 столітті до 100 тисяч на початку 18 століття. Цікавинка. Яничари – елітний піхотний корпус Османської армії, який формувався з дітей християн і був особистою гвардією султана. Яничарів виховували відданим ісламу, давали найліпший військовий вишкіл. З дитинства відірвані від своїх родин, позбавлені права одружуватися і займатися мирною працею. Яничари жили тільки війною і відданістю султану, довічними рабами якого вони були. При цьому служба в корпусі яничарів відкривала такі безмежні перспективи просування по службі, що деякі родини навіть давали хабарі, аби їхні діти стали яничарами. Цікавинка. Сулейман І створив великий флот. Турецькі кораблі в XVI столітті ходили всіма морями та океанами, дійшовши навіть до берегів Індії. Османський флот, артилерія і вогнепальна зброя в першій половині XVI століття не мали собі рівних у світі. На середземноморські, італійські і іспанські міста наводив жах пірат і водночас адмірал Османської імперії, грек за походженням Хайреддін Барбаросса. За успішні дії проти європейців він і дістав почесне прізвисько Хайреддін – хранитель віри.
6 вересня 1566 року під час облоги угорського міста Сігетвар на 72-му році життя помер Сулейман І, за 46 років правління якого Туреччина досягла вершини своєї військової, політичної та економічної могутності. Наступного дня османський престол зайняв його третій син Селім II, єдиний живий із його 10 можливих спадкоємців. Продовжуючи завойовницькі традиції предків, султан Селім І Грізний 1512-1520 роки внаслідок тривалих війн з Персією завоював Ірак з містом Багдад, Азербайджан з виходом до Каспійського моря, Західну Грузію, згодом підкорив Єгипет і майже всю Північну Африку, та й найважливіше головні святині мусульман Мекку і Медину. Подивіться, будь ласка, як зростала Османська імперія протягом століть. Подивіться, будь ласка, яка ієрархія влади була в Османській імперії, система управління в Османській імперії. Історичні подробиці. Якщо за часів існування Візантії змінилося 14 імператорських династій, то всю історію Османської імперії провела одна й та сама династія. Таємниця такої стабільності полягає в тому, що, вступаючи на престол, султан за законом повинен був стратити всіх своїх братів та їхніх синів. Поміркуйте, будь ласка, за легендою, Сулейман перед смертю уклав дивний заповіт. Поміркуйте, що б могли означати настанови щодо його поховання. Перша настанова. Він заповідав, щоб його табут, труну, несли на руках найкращі лікарі Османської імперії. Друга настанова, щоб по всьому шляху, по якому будуть нести його труну, розкидали золоті монети, дорогоцінні камені. Третя настанова, і щоб його рухи висовувалися з табута й були на виду.
Розквіт Османської імперії. Сулейман І Пишний. Добою розквіту Османської імперії називають період правління Сулеймана І 1520-1566 роки. Був певний час, коли Османська династія серйозно розмірковувала над ідеєю світового панування. Основною метою Сулеймана І було прагнення створити єдиний мусульманський світ. В Османській імперії султан був очільником всієї системи державного управління, адміністративним, політичним і військовим главою мусульманської громади. В імперії султан титулувався як падишах, у перекладі з перської – імператор. Сулейман вважав себе не тільки лідером мусульман, а й наступником візантійських імператорів і традицій візантійської культури. Тим часом культура османів вбирала в себе впливи всіх народів, які жили в імперії. Велике значення мала віротерпимість османів. Так християни, юдеї мали сплачувати додатковий податок, якщо вони не бажали переходити до ісламу. Проте цей податок був не набагато більший за податки часів Візантійської імперії. Як недостатньо благонадійні, немусульмани були звільнені від деяких повинностей, які несли тільки мусульмани, а також не було насильницького навернення в іслам і вигнання іновірців. Основною жертвою релігійних гонінь в ранньомодерній Османській державі були мусульмани-шиїти. Саме за дорученням Сулеймана І було впорядковано османське законодавство. Великий вплив мали кадії, османські судді, що керувалися шаріатом, системою ісламських законів і канунами, указами султана. Важливу роль відігравали муфтії, мусульманське духовництво. Великий муфтій Стамбулу був єдиною особою в державі, яка мала право не погодити рішення султана, і в такому разі султан від рішення відмовлявся. Майже всі посадовці були слов'янами, греками або вірменами, бо султани перешкоджали створенню турецької аристократії. Одна з його дружин і матір його наступника Селіма, Хюррем Султан, увійшла в історію під ім'ям Роксолана.
Цікавинка. Справжнє ім'я та походження Роксолани невідомі. За легендами, донька рогатинського священника Анастасія Лісовська потрапила до татарського полона, звідки була продана до султанського гарему. Роксолана – вигадане ім'я улюбленої дружини Сулеймана І Пишного, яку при дворі називали Хюррем – радість. Жінка мала надзвичайний вплив на Сулеймана І, що давало їй змогу втручатися в управління державою, зовнішню політику. Була меценаткою, будувала мечеті й громадські споруди в різних містах Османської імперії. Започаткувала добу так званого жіночого султаната 1550-1656 роки, коли жінки відігравали важливу роль у державних справах. Цікаво, що останньою впливовою жінкою цієї доби була також дівчина з України Хатідже Турхан Султан, дівчина Надія з Поділля, яка стала матір'ю султана Мехмеда IV. В уявленні народу Сулейман І був добрим правителем, оскільки боровся із зловживанням чиновників і хабарництвом, хоча його надмірна підозріливість призводила й до надмірної жорстокості. Він міг скарати на смерть будь-кого, навіть родичів. За Сулеймана І Пишного культура Османської імперії розквітла. Султан сприяв розвиткові освіти й науки. В імперії будували мечеті, мости, лікарні, караван-сараї, лазні. Сулейман І підтримував мистецтво й навіть сам писав поетичні твори. Він увійшов в історію літератури як поет Мухіббі, який присвячував свої вірші дружині Роксолані. Кохану султан-поет порівнював зі своїми найбагатшими володіннями. Ти мій Стамбул і Караман, народ Османа, Бедешхан, Кипчак, моя ти з Хурасана до Багдада. Народи Південно-Східної Європи під владою турків-османів. Володіння Османської імперії охоплювали частини Азії, Європи й Африки, простягалися від Дунаю до Нілу, від Євфрату майже до Гібралтару. Населення імперії налічувало близько 50 мільйонів осіб. Воно складалося здебільшого з мусульман, турків, татар, арабів, курдів, туркмен, берберів і черкесів. Частина боснійців, албанців і болгар також прийняла іслам. Християнське населення становили переважно греки, серби, румуни, грузини, вірмени, угорці. Жили в Османській імперії також євреї, які сповідували юдаїзм.
Завойовницькі успіхи османів пояснювалися не тільки їхньою військовою перевагою. Османські завоювання відбувалися під гаслами звільнення пригноблених і знедолених, що привертало симпатії селянства не тільки мусульманських, а й європейських країн. У мусульманських країнах влада османів мала швидше символічний характер і майже нічого не змінила традиційній системі управління. Управління християнськими землями здійснювалося суворіше, хоча дозволялося сповідувати свою релігію і самоврядування за умови дотримання законів імперії і сплати податків. Від християн вимагали визнання влади мусульман і демонстрації поваги і підкорення. Обмеження викликали спротив. У Болгарії і Сербії поширився рух гайдуків, партизанів, які нападали на османських чиновників, спалювали мусульманські поселення, чинили спротив сплачуванню податків. Такі дії влада жорстоко придушувала. Початок занепаду Османської імперії в першій половині XVIII століття. Правління Сулейманом було часом найвищого розквіту імперії, та з нього ж почалося її послаблення. По-перше, він установив режим торговельних капітуляцій, привілеїв для іноземних купців, що давали змогу їм не зважати на османські закони, не сплачувати податків. Імперія відставала від європейських країн у розвитку техніки та промисловості, тому ці пільги послаблювали державу. По-друге, у настільки великій і строкатій імперії жорстка централізація була неможлива, тому султани поступово передавали частину своїх повноважень місцевим елітам, а це могло привести до нарощування самостійності провінцій. По-третє, постійне зростання військових видатків спричинило зростання податків і фінансові проблеми. Тільки відновлення флоту після поразки біля Лепанту коштувало 12 мільйонів золотих дукатів. Довелося відбирати тімари, що викликало незадоволення і зростання кількості безземельних селян. Зрештою, до корпусу яничарів стали брати мусульман, дозволили їм одружуватися, займатися торгівлею і ремеслом. Яничари втратили свою особливу військову силу, відданість султану. З кінця XVII століття корпус яничарів почав розкладатися.
Проблеми виникли і у зовнішніх відносинах. У XVII столітті дедалі більшого клопоту завдавали османам українські козаки, які в 1614 році спалили базу османського флоту порт Синоп. Османи майже нічого не могли протиставити цьому стрімкому, непередбачуваному ворогу. У 1621 році в битві під Хотином саме козаки на чолі з Петром Конашевичем Сагайдачним відігравали важливу роль у зупиненні просування османських військ на територію Речі Посполитої. Протягом 17-18 століть Османська імперія неодноразово намагалася поширити свій вплив на українські землі, однак невдало. Спроба встановити протекторат над правобережною Україною у 1669 році призвела до війни з Річчю Посполитою, а потім з Московським царством. Чигиринські походи 1677-1678 років лише виснажили османське військо, не створивши імперії жодних переваг. Чергова спроба захопити Відень закінчилася крахом. 12 вересня 1683 року османську армію розгромило військо польського короля Яна II Собеського. Поразка під Віднем назавжди поклала край османській експансії у глиб Європи. У 1699 році імперія була вимушена відмовитися від українського Поділля, експансія османів в Європі зупинилася. Початок послаблення Османської імперії не означав втрату її впливу на світові події. Ще 250 років ця держава відігравала важливу роль у міжнародних відносинах. Причини занепаду Османської імперії: зменшення надходження прибутків з припиненням експансії, переміщення торговельних шляхів внаслідок великих географічних відкриттів, постійне збільшення податків, перехід землі в приватну власність феодалів. Пропоную вам повторити важливі дати по цій темі. 1520-1566 роки. Правління Сулеймана І Пишного. 1571 рік. Поразка Османського флоту при Лепанто. 1677-1678 роки. Чигиринські походи османів. 1683 рік. Поразка османської армії під Віднем. Домашнє завдання. Перше. Опрацюйте та перегляньте відео «Османська імперія у 16-18 століттях» за цим посиланням. Друге. Скласти кросворд за темою. Третє. Скласти таблицю в зошиті «Досягнення турецької культури у 16-17 століттях». Таблиця нижче за слайдом. Дякую вам за увагу, 8 клас. Сподіваюся, що вам сподобалася презентація.